Всім привіт! З вами SONI. Сьогодні ми будемо дивитися третю і останню частину Суп... Е, Супермен. Залізна людина три. Ну, Залізна людина була знята е, в дві тисячі тринадцятому році. Цей рік дуже був визначний для нас. Не знаю чого, але він був визначний. Ну, цей фільм має дуже гарний сюжет, дуже розвинутий, інтересний, він мав і все, він все це і загибель, і страждання, і муки, і совість. Все. Фільм заслужив, щоб його подивитися. Але, напевно, його вже всі бачили. Оскільки цей фільм мене дуже якось цікавив. В цьому фільмі було стільки всього, що в мене просто слів нема. Стільки Марвел мене не перестає на секунду не дивувати. Стільки всього, що ну, я не розумію, як вони то все знімають, як вони то все роблять. Мені сподобався цей фільм. Я думаю, і вам не сподобається. Тому що мені він настільки сподобався, що я думаю, що це один з найліпших фільмів. Про цей фільм я не буду не буду розказувати. А все через те, що він надзвичайно класний. Я не буду просто так взя... возьму і вам всі кайф. Ай. Я не буду про нього розказувати, тому що цей фільм ви маєте подивитися самі. Бо він дуже класний. Цей фільм йде дві години. І цих дві години вони мені дуже сподобались. Ну, я думаю, я все сказав. Ну, а з вами був SONI. І всім пока!